Ну а далі до столичних подій. Ось поговоримо про те, що в Дарницькому районі Києва загорівся склад, згорів точніше повністю склад із будматеріалами. Сталося це на вулиці Бориспільській. Як повідомив мер міста Віталій Кличко, на місці пожежі знайшли двох постраждалих співробітників. Вони мають гостру реакцію на стрес. Як відбувалося гасіння пожежі, показали столичні рятувальники.